Ясно все, ясно все так, як ніколи.
«Ясно все» – це назва пісні, написаної чернігівським дуетом. Переживаючи жахи бомбардувань рідного міста, виконавці зрозуміли – про це потрібно кричати на увесь світ.
Застала всі ці події з самого початку. Я була в Чернігові, і сьомого березня я евакуювалася з Чернігова, перебувала за кордоном, потім приїхала додому і все, що боліло так довго, все те, що копилося в мене душі, так народився текст пісні. І вже потім я звернулася до Артура, і ми разом зробили це повноцінною піснею.
Вірила, що є незагублені душі, що є щось хороше в цих людях, але помилилась, коли кров пролилась наших людей. Мені все тепер ясно, ясно тепер.
Коли Наташа була в Польщі, вона телефонувала мені, і ми спілкувались про те, що вона дуже хоче зробити пісню про наше місто. Після повномасштабного вторгнення ми хотіли показати людям руйнування, яке зазнало наше місто. Так як ми займаємося творчістю, то це ми могли показати тільки за допомогою пісні і за допомогою відеоряду кліпу.
Текст Наталія писала, відштовхуючись від власних почуттів. Ті новини, які щодня читала жінка, стали для неї поштовхом до головної теми пісні, яка червоною ниткою протягнута через всю композицію.
Коли я гортала а, новини і в черговий раз а, вбили, зґвалтували, вкрали, і листала ці новини і думала, Боже, з тими, з цими людьми все ясно. В них е, нічого нема святого в душах, вони так безжалісно, безжалюгідно е, вторглися на нашу територію, вторглися в українські сім'ї, хати, повиносили все це майно, яке нам а, належить. І тому з цими людьми все ясно.
На зйомки кліпу у дуету пішло два дні. Серед локацій розбомблені будинки в Чернігові та село Ягідне. Кожна зйомка давалась пані Наталії складно, морально тисло все, що вони бачили навколо. Утім, група продовжувала роботу.
Взагалі дуже складно було знімати цей кліп, дуже складно емоційно, тому що Людина, яка пережила цей, цей, цей страх, це такий відпечаток, відбиток у пам'яті і взагалі на психічному здоров'ї. Я назавжди запам'ятаю цей моторошний страх і сирен, і пролітаючих літаків, і звуки вибухів.
Зараз композиція доступна на всіх майданчиках. Її активне прослуховування – шанс вивести пісню в топи та домогтися того, аби чернігівських виконавців почули та побачили у світі.
Наша робота – це тільки маленька краплинка, і якщо всі будуть робити від себе можливе, щоб як можна більше на весь світ заявити про ці жахливі події, можливо, тоді ефект для України і підтримка Європи та світу буде ще сильнішою.